Нас усіх обманюють, зомбують, сидите і не можете пікнути, нас усіх примушують воювати за владу. Обережно, це все класичні приклади ворожих вкидів, які систематично поширюються в українському інфопросторі. Їх мета – дестабілізувати, розколоти суспільство, поширити так звану зраду. Більш того, вони намагаються зірвати важливі для держави процеси, наприклад, мобілізацію або волонтерство. У цьому випуску проєкту «ІнфоСейф» ми подивимося, як саме це робиться і що потрібно робити для того, аби не заразитися емоційним настроєм від фейкових відео про зраду. Відео, яке ми зараз подивимося, розповсюджувалося у мережі TikTok, а також у чернігівських телеграм-каналах. Це класичний приклад страшної зради, проте на додачу там закодовані відверто ворожі наративи. Отже, перше, що ми бачимо, це чоловік вдягнений у цивільне, і напис на відео свідчить: «Друзі, вітання, це крик душі, просинаємось, єднаємось, час настав». У цьому відео вже видно, що воно буде надто емоційне, проте тут навіть у написі присутній відкритий, хоча й не конкретний заклик.
Друзі, всім добрий день. Ну, звісно, він хоч не добрий, ви подивіться, що робиться. Чому я до вас звертаюся. Я є не сам, як кажуть, незалежний журналіст, мужчина Анатолій.
Чоловік на відео каже, що його звуть Анатолій і він незалежний журналіст. Але на хвилиночку, що означає незалежний журналіст і чому цей нібито незалежний журналіст не вказує своє прізвище для того, щоб його можна було відшукати у мережі та ознайомитися з його журналістськими матеріалами? Завжди звертайте на це увагу. У фейкових відео людина може представлятися, але не вказувати про себе повну інформацію, яку можна перевірити.
Звертаюся до всіх, до всієї України. Ви зрозумійте одне, народ, чому ми не такі дружні? Я нікого не закликаю якогось там перевороту чи ще щось. Зробити треба саме перше волевиявлення, це треба зробити документ,
Чому ми не такі дружні? Я не закликаю до якогось перевороту чи ще чогось. Обережно, це класичний приклад російської пропаганди, адже вороги всіляко намагаються розколоти українців. Проте в умовах війни наша нація продемонструвала високий рівень взаємодопомоги та взаємопідтримки. Далі, якщо не йдеться про заклик до якогось перевороту, то чому людина на відео взагалі про це згадує? У цьому випадку ми бачимо, як вже цей герой озвучує пропозицію шляхом заперечення її.
що ви є людина в статусі, так як я є. Зрозумійте одне, не фізособи, бо вони фізособами зараз управляють, кажуть, іди воюй, іди туди, іди туди. А вони сидять просто у Верховній Раді і закони приймають.
Вдумайтесь, дивіться, який закон мають уже прийняти. Народ, піднімайтесь, єднайтеся в селах, в містах, на вулицях, в домівках, не діліть нікого, хто в яку церкву ходить, хто на якій мові розмовляє. Всі ми є одні українці, від Карпат до Донецька.
А вони сидять і закони приймають, вони управляють фізособами і кажуть: іди воюй. Зверніть на це увагу, дуже часто у подібних відео є такі меседжі, які кажуть про те, що нібито ми воюємо за президента або за чинну владу. Таким чином росіяни намагаються посіяти в українців недовіру до ними ж обраних державних управлінців. Такі відео дуже часто зустрічаються і намагаються дестабілізувати положення нашої влади, а також положення населення у такий складний для країни час.
Закон вісімдесят два двадцять п'ять. Ви розумієте, що цей закон означає? Цей закон означає, що будуть вас землі забирати. Син воює на війні,
Закон вісімдесят два двадцять п'ять. Те, що каже цей чоловік, це відверта маніпуляція. Адже, по-перше, це ще не закон, це є законопроєкт. Тобто дана ініціатива має ще пройти затвердження, можливо, туди будуть вноситися зміни. Вона має бути ухвалена урядом та підписана президентом. На даний момент цей законопроект потребує до розгляду. По-друге, у законопроєкті, який має назву «Примусове відчуження земельних ділянок для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності для будівництва та обслуговування об'єктів критичної інфраструктури», не йдеться про те, що землю будуть відбирати геть у всіх. Суть цього законопроєкту полягає у тому, що деякі ділянки земельні дійсно будуть відчужуватися, але для того, аби побудувати життєво необхідні об'єкти критичної інфраструктури. Звичайно, цей законопроєкт має обґрунтовану критику і вже є низка петицій на сайті президента, які виступають проти нього. Якщо автор так сильно уболіває за власників земельних ділянок, чому він не згадує про цивілізований спосіб виступити проти цього законопроєкту, а натомість закликає вставати, підійматися, єднатися і робити якесь волевиявлення, але не конкретизує його?
а матері прийдуть, будуть забирати землю, потім будуть забирати хату, потім будуть забирати машину, квартиру, і все пішло і поїхало. Народ, вставайте, піднімайтеся, єднайтеся, робіть документи. Дивіться, в мене Конституція України в руках. Я не брешу, я чесна, чесна людина. Живу по совісті, честі, гідності, не по сатаністських тих законах, які вони там приймають у Верховній Раді. Стаття п'ята Конституції України що наголошує? Україна є республікою носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Ви є джерело влади, задумайтесь, народ. Матері, я до вас звертаюся. Воєнні, я до вас звертаюся. Єднайтеся, допомагайте один одному, українці наші. Ви пойміть одне, нас просто-напросто хочуть всіх знищити, не треба мовчати. Це крик душі, ви зрозумійте одне. Зараз закриють тік-ток, все, крапка.
Ви просто з хатей не, не повиходите, ви і так сидите, бляха-муха, боїтеся, ні слова не можете сказати.
У цьому фрагменті відео автор стає напрочуд емоційним, починає нагнітати ситуацію, а також згадує про блокування мережі TikTok. Насправді, чутки про блокування цієї соціальної мережі почали ширитися після того, як на сайті президента з'явилася низка петицій про це. Але ще раз нагадаємо, що петиція – це не є офіційною пропозицією держави, це пропозиція від людей для того, щоб подібна ініціатива була прийнята на загальнодержавному рівні. Крім того, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров зазначив, що на офіційному рівні про це взагалі не йдеться.
Якщо такі патріоти, то чому ви там не напередку? Там, де мої побратими, мої друзі, рускоязичні, які розмовляють. Мене брат троюрідний загинув, мене друг загинув, мене чуть криша не поїхала. Я вірив перше, да, що щось має, що щось зміниться. І так само із цими президентами і цією Верховною Радою. Ну потім зрозумів, коли ми, коли я втратив своє найдорожче, я зрозумів, я тільки вірю одному Богу, Творцю, побратимам нашим З С У і таким світлим людям, як я і остальним.
Знову ж таки, чоловік згадує про своїх побратимів, але не каже, хто це саме є. Звичайно, ніхто не вимагає у таких обставинах чіткої геолокації або назви військової частини, але все-таки цікаво, хто ж ці побратими, можливо, такі ж незалежні журналісти, як і герой цього відео. Ось саме у цьому моменті у вас має посилитися підозра, адже те, що каже людина на цій частині відео, не відповідає тому, що вона сказала на початку. Більш того, у цьому фрагменті вже є закид на мовне питання, тобто це свідома спроба розколоти суспільство.
Єднайтеся, допомагайте один одному, не діліть нікого, час настав. Ви розумієте, що тут хочуть зробити новий Ізраїль, побудувати? Як сказав Зеленський, до остатнього українця будемо воювати. Задумайтесь, люди добрі, за що ж ваші сини гинуть, за що мої побратими загинули? За новий Ізраїль, щоб тут був? Нікого не треба боятися, ми є світлі люди, а вони є темні люди. І світло переможе темряву. Всім добра, миру, об'єднання, процвітання. Я вірю, що буде перемога за Україною. Всіх обняв.
Як сказав Зеленський, до останнього українця будемо воювати. Зверніть, будь ласка, увагу на цю фразу і будьте з нею максимально обережними, адже це відвертий фейк. Президент України Володимир Зеленський жодного разу не озвучував цей меседж. Натомість очільник держави-агресора Володимир Путін у низці інтерв'ю казав про те, що Захід буде воювати до останнього українця. Цю цитату можна знайти у мережі. Тобто у цьому випадку ми бачимо, як герой відео просто змінює того, хто сказав ці слова, і таким чином намагається налякати суспільство. Крім того, ця заява – це класика російської пропаганди, яка не відповідає українським реаліям.
Згадка про новий Ізраїль, очевидно, апелює до заяв державних діячів про те, що Україна може бути схожою на Ізраїль через те, що у нас завжди буде сусід, який буде нести певну загрозу. Проте про якийсь конкретний державний курс, про те, щоб стати як Ізраїль, про це взагалі не йдеться. Я думаю, що всі розуміють, що українці воюють за те, аби припинити вбивство цивільного населення росіянами, для того, аби відстояти свою незалежність та свої кордони і суверенітет.
Не дивіться оці всякі там єдині марафони та все повністю. Ви зрозумійте одне, вас зомбірують просто-напросто. Єднайтеся, допомагайте один одному, ще раз кажу, на вулицях, в містах, в хатах, скрізь, не діліть нікого, хто в яку церкву ходить.
Не дивіться єдиний марафон. Хочу вам нагадати, що телемарафон «Єдині новини» – це той продукт, який спрямований на те, аби інформувати українців про перебіг російського вторгнення. Він виробляється кількома телеканалами і, зокрема, при підготовці ефірів використовують офіційні звернення від військових, представників влади, політиків тощо. І заклик не дивитися – це пряма спроба відвернути українців від споживання перевіреної та офіційної інформації. Тобто тут конкретно герой відео намагається дестабілізувати ваш стан та вашу довіру до телемарафону «Єдині новини».
Якщо ви такі герої, бо є герої, є герої, то чому ви там не в окопах? А? А сидите такі кабани під маминими юбками, не йдете воювати, бо мене це крик душі, якщо чесно сказати. Ті дебіли там кричать з Варшави, кажуть, що ти не воюєш, вишиванку надів. То якщо ти такий патріот, то приїжджай сюди, той з Німеччини кричить, що ти не воюєш. У мене в селі дебіли є такі теж, які кричать, чому ти не воюєш, а самі, самі сидять своїх чоловіків і синів тримають під собою, якщо такі патріоти. Вперед! За родину!
І також тут присутня ще одна спроба розколоти суспільство за дуже чутливими для нас темами. Перша – це ті, хто залишився і ті, хто виїхав, а також ті, хто воюють і ті, хто не воюють. Герой відео закидає певні претензії, але не конкретизує їх. Тож, як ми бачимо, це класика російської пропаганди, спрямована на дестабілізацію українського населення. Якщо вам трапляється подібне відео, завжди звертайте увагу на канал його поширення. Найчастіше такі відео можна побачити у групах у Фейсбуці, телеграм-каналах або у мережі TikTok. Звертайте увагу на назву таких каналів, адже вони дуже часто можуть бути якимись сумнівними, на кшталт «зрада». Такі матеріали, перш за все, спрямовані на те, аби вплинути на вас емоційно. Тож при споживанні будь-якого контенту ставте собі запитання, а що я відчуваю під час або після перегляду цього відео? Якщо ви зрозуміли, що ваша емоція переважає над раціо, це вже явна ознака того, що на вас намагаються вплинути. Перш ніж натиснути «Поділитися», завжди тричі подумайте, адже поширення такого контенту може завдати шкоди вашим друзям та підписникам. Частіше за все у пропагандистських відео відбувається явне перекручування інформації. Наприклад, законопроєкти називаються законами, Певні цитати приписуються людям, які взагалі їх не вживали, або певні оціночні судження подаються як факт. Тож перед споживанням будь-якої інформації налаштуйте себе на критичне мислення і ставте під сумнів усе, що ви чуєте. Якщо у якомусь із постів є інформація, яка має для вас важливе значення, перевіряйте її в офіційних джерелах. Будьте обережними і до зустрічі у наступному випуску проєкту «ІнфоСейф».